Чому немає радості в житті? Як повернути радість в життя? У нас в Україні вже четвертий рік йде війна, от, на дворі дві тисячі двадцять п'ятий рік. От, люди, дуже багато хто вже такі, скажімо, вони потухли. От, ну, є люди, хто навпаки засяяв ще більше, але основна маса свої, тобто, ну, я дивлюсь по тому, які люди приходять до мене на консультації та що відбувається. І так, чому немає радості в житті? Ну, тут важливо, ми розберемося спочатку перша причина, чому немає радості в житті. Друге, що е, дає нам радість в житті. Ну, от, ну, що говорять про це експерти, психологи. От, і я потім дам вам це з позиції душі, що відбувається, тому що багато цих рекомендацій вони можуть не спрацювати. Перше, чому немає радості в житті? Ну, ну, ми бачимо таке, що може бути атмосфера зовні, от, якісь фактори, можуть бути хвороби, там людина лікується, там нестача вітамінів, якісь там загалом проблеми можуть бути, да, ну, от, в житті. Ну, це фізичний план, да, можуть бути психологічні різні причини, тобто це депресія, стрес, вигорання, травми, негативний досвід там, і так далі. Да, тобто якісь внутрішні бар'єри, тобто людина ставить ціль, десь розчаровується, от, виникають певні проблеми. Що ж з цим всім робити? Є загальні рекомендації, да? Ну, от, ну, відповідно, що рекомендують? Перше, значить, джерела радості, що в нас буде і як їх стимулювати, тобто радість дає брати. Перше, це досягнення та бажання. Тобто ставимо собі якісь цілі, їх досягаємо. Але до мене приходять люди, вони вже настільки в такій печалі, що вони вже такі, що нічого не хочуть. Все. Ну ти дивишся реально на той список, тобі на нього просто наплювати. Ну не хочеш ти того робити, ти робиш якісь речі, тому що ти мусиш, з часом ти просто вигораєш, на тому настає крапка. От і люди, люди, на жаль, вони ще більше заганяються і ще гірше. Тобто вони замість того, щоб плавно йти вверх, вони заганяються в глибину. Тобто, дивіться, наша свідомість, вона є багатогранна. На, скажімо, верхніх зовнішніх пластах ця свідомість, вона прочищається, але всередині в глибину ми йдемо гірше, глибше. Далі, спілкування, ці якісь соціальні зв'язки, тобто джерела радості, це спілкування там друзі, родина, обійми, якийсь спільний сміх, підтримка. Окей, на якихось рівнях це працює. Да. Це можуть бути такі якісь прості моменти. Да? Ну, наприклад, зранку піти на вулицю, прогулятися, подивитись на схід сонця і так далі. Комусь це допомагає, на якихось моментах не допомагає. Я зараз говорю про тих людей, якщо ви це все перепробували і вам не допомагає, значить це відео для вас, дивимося уважно до кінця. Також, якщо ви знаєте людей, хто має якісь такі певні проблеми, то важливо це зробити. Тобто, дивіться, ми зараз пройдемося по цьому списочку, хорошо? От, я потім поясню корінь проблеми, тому що, дивіться, є корінь, і воно з нього росте. Оце, що тут є, це вже гілочки дерева, розумієте, там досягнення, бажання, там зв'язки, якісь моменти прості, фізична активність, творчість, вдячність, оптимізм. Якщо всередині дерево воно пусте, корінь не підпитувати, нічого це не допоможе. Ну просто не допомагає. Бо люди приходять, вони просто згоріли, все. Це ходить, знаєте, там тіло дихає, знаєте, як кажуть, міх, да, тобто міхи. Тобто тіло дихає, серце стукає, життя там нема. Там немає просто ознак життя, взагалі ніяких.
От, тобто далі там творчість, вдячність, оптимізм – це не допомагає. Ну, от, як ще так само стимулювати, там, проводити час на природі, ну, от, займатися якоюсь фізичною активністю, ну, там, якісь зарядки робити, спілкування і так далі, хобі, творчість, зосередитись на позитиві. Коли на позитиві, який позитив? Тобі хочеться взяти монтіровку, тріснути когось по голові. Куди? Який позитив? Якого просто нема. М. Ще, знаєте, мені смішно, бо є різні медитації. <laughs> От я просто бачив такі ситуації. Знаєте, коли ти живеш, в, ну, коли я спілкуюся з колом людей, там, з певними своїми наставниками, от, ну, це, знаєте, якось стає нормою, і коли ти випадаєш з цього кола, якісь моменти такі просто в шоці, дивишся, блін, люди, що ви робите, що ви мелите взагалі? От, я бачу випадки, де коли люди там збираються, наприклад, сіла група людей, вони сидять, повторюють фразу таку: я, я велике сяюче сонце, я, я всім сяю, я всім свічу, от всі задоволені, всі навколо біля мене стають щасливими, це повний бред, не займайтесь фігньою, така медитація вам не допоможе. Да? Ну, давайте ми подивимося. Значить, в першу чергу вам потрібно зрозуміти, що, дорогенькі мої, всі ті речі, які я розповідаю, я вам розповідаю це все з позиції ведичної психології. Це не є звичайна психологія, ну, тому що психі – це душа, логос – це наука. І в першу чергу вам потрібно зрозуміти те, що ви душа. Якщо ви не розумієте те, що ви душа, все решта, воно значення не має. Ну, що робить душа? Душа по своїй природі, вона хоче сяяти. Як ведичний астролог, я вам кажу те, що показник душі в цьому світі – це є сонце. Розумієте? Сонце за це відповідає. І це сяйво. Спочатку душа має засяяти, тоді ви прокачаєте свій вогонь на різних рівнях. Це буде сонце і Марс. Ви тоді можете активно діяти. Якщо ж у вас цього сяйва немає, у вас нічого з цього не вийде. Дивіться, що робить сонце? Сонце, воно сяє, воно гріє. Тому воно має такий заряд енергії, тому воно може світити іншим. Якщо ви сядете і будете повторювати «Я велике сонце», давайте я сяду і буду повторювати «Я велике сонце, я просто офігенне сонце, я буду всім сяяти». Вам від того тепло? Ні, вам від того ні холодно, ні жарко. Коли я сів, записав для вас відео, ви його сіли, передивилися, ви розумієте, так, окей, я не тіло, я душа. Супер, я хочу бути радісним і щасливим. Що мені дає радість і щастя? Те, коли я починаю сяяти іншим. От подивіться на сонце, ви бачили хоч раз, щоб сонце встало таке, я в печалі, хмаркою закрило, пішли нафіг всі, все, не хочу я нічого. Сонце не страждає, в нього нема тих проблем. М. Тобто дивіться, перше, ви маєте засяяти. Так, я розумію, що є моменти, дивіться, оці всі речі, що нам рекомендують загальна психологія, вони не завжди всіх цих питань можуть вирішити. Розумієте, якщо ви не відчуваєте в собі цієї активності, у вас немає бажання світити іншим, ні фізичні вправи, ні радісні моменти, ні постановка цілей не дасть ніякого результату.
Я вам більше скажу. Зрозумійте таку річ, коли ви почитаєте Бхагавад-гіту, другу главу, в другій главі Бхагавад-гіти там описано те, що ви є душа, душа має вічну природу. Душа має три якості – вічність, знання, блаженство. Ви є вічна душа. Якщо ви думаєте, що ви це життя просидите в печалі, от, і у вас не буде ніяких здобутків, на наступне життя вам стане світліше, не буде. Навчіться сяяти тут і зараз. Сьогодні зробіть щось корисне, хоч що-небудь. Що-небудь зробіть, розумієте? Усвідомте те. Наприклад, ви живете в квартирі, там бардак. Візьміть віник, совок, приберіть в квартирі. Візьміть тряпку, приберіть. Господь, ти мені дав цю квартиру, супер, наведіть там порядок в цій квартирі. Зробили там порядок, ви відчуєте вже полегшення. Розумієте? Давайте просто приберемо квартиру. Це один, ну, розуму настрій. Розумієте, ви, це один настрой на те, що ви робите. Коли ви розумієте, я душа, мені Господь дав це тіло, мені Господь довірив цю квартиру, так, відповідно, я мушу до неї, ну, відповідно, до неї відноситись відповідним чином. Далі, прибрали квартиру. Зверніть увагу, що ваш настрій зміниться. Почніть виходити за межі своєї квартири. Вийдіть за рамки свого я. Вийдіть в коридор, візьміть совок, віник, приберіть в коридорі там, де ви живете. Розумієте? Ми так прокачуємо свою душу, своє сонце. Чим більшій кількості людей ми сяємо, чим більшу кількість людей ми обігріваємо, тим більше сил, енергії в нас буде. Дивіться, в цьому випадку так, у вас почнуть проявлятися бажання. Ви будете ставити цілі. От, я зараз не закликаю вас там стати прибиральником, розумієте, і ходити прибирати там вулицю. Якщо вам це подобається, робіть. Робіть це з радістю. Знаєте, от подивіться на прибиральників, як люди прибирають вулицю. Хтось іде на ту роботу, він ледве ноги волочить. Він проклинає все, на чим світ стоїть, такий, тьфу, блін, опять зранку вставати. А хто зранку просипається? Ура, клас, сонечко світить, свіже повітрячко, жовте листя, осінь, краса. Зимою сніг, весною там квіти цвітуть. Прекрасно, розумієте? Це зовсім інакший настрой на життя. <clears throat> Ну, тобто, в першу чергу, ви маєте розуміти, що я душа, я хочу сяяти. З цього ви тоді маєте, формуєте свої бажання, свої цілі. Тоді це допоможе. Коли ви сяєте іншим, розумієте, так, є моменти, коли у нас нема настрою. Ну нема. Так, підтримка родичів, друзів, на якихось моментах це допомагає. Станьте такою людиною, щоб ви сяяли іншим. Дивіться, не кожна людина має сім'ю, не кожна людина має родичів. Якщо вони у вас є, вони живі, здорові, вони себе прекрасно почувають, чудово. Скажіть, Господь, я тобі дякую, що в мене є ці люди, я можу їм служити. Знаєте, я кажу, що за кожним успішним чоловіком стоїть жінка. Так, і за кожним алкоголіком, наркоманом, баригою, бродягою, розумієте, бездомним бомжом також стоїть жінка. Я вам поясню, чому. Тому що якась жінка не дозволила, щоб він щось для неї зробив. Кожен чоловік, який алкоголік, який бухає, не має що робити. Він не має жінки, заради якої він може щось робити. Жінка дає натхнення.
Розумієте, що відбувається? О, тобто ці соціальні зв'язки, так, в якихось моментах воно допомагає. Коли ви розумієте, я душа, і це спосіб мого росту. Тобто ми можемо в спілкуванні більше проявити любові один до одного як душа. Ну, от, коли ви ставите ціль, я хочу заробити купу грошей, купити квартиру. Для чого? Просто заробити гроші – це не може бути ціль. Просто купити квартиру – це не то. <clears throat> Якщо, наприклад, ви чоловік, ви хочете створити сім'ю, так? Так, я хочу заробити гроші, купити квартиру для чого? Для того, щоб там була жінка, з якою ми будемо разом служити Богу, з якою ми народимо дитину, виховуємо з неї класну дитину. І це все збільшить кількість любові в нас в душі, тому що ми всі разом будемо щось робити разом. Розумієте, на рівні душі так, тоді ви починаєте сяяти, тоді збільшується кількість любові у вас. Тоді ви загораєтесь, це тоді буде зовсім інше. Розумієте? Тоді ви просто виходите на вулицю, тобто якісь прості моменти вашого життя, краса природи, сонце, тоді все буде чудово і прекрасно, тоді це спрацює. Розумієте, якщо ви не розумієте те, що ви душа, воно нічого не допоможе. Наприклад, фізична активність, розумієте? В чому проблема? Якщо ви просто себе ганяєте, дивіться, є моменти такі, да, деколи буває, людина застрягла. Треба просто що робити? Треба ранішній підйом, заняття спортом. Це прокачує елемент вогню, і він ваше невігластво він знімає. Ну, якщо ви там зранку встаєте, якщо, дивіться, якщо у вас немає бажання просипатися зранку, вам нічого не допоможе. Нічого не допоможе. Розумієте, ви будете спати до десятої, до дванадцятої, не хочу я вставати. Темно. Я не бачу нічого, я не бачу, заради чого мені просипатися. Розумієте? Така людина, вона не встане. От. Е, в першу чергу, ви є душа. Душа потребує дві речі. Перше – молитва, друге – служити, служити іншим. Розумієте, якщо ви не прокачали ці речі, все решта вам не допоможе. Ви можете сидіти і повторювати: я сонце, я велике сонце. Не допоможе. Вийдіть на вулицю, візьміть, не знаю, віник, совок, приберіть в себе в коридорі. Ви побачите, ви вже станете радісніші. Вийдіть на вулицю, купіть пакет корму, піймайте якогось там котика чи собачку, розумієте, нагодуйте. Ви вже будете радісніші. Вам вже буде веселіше, цікавіше. Не знаєте, що робити? Ну, більше візьміть наступний рівень. Ну, от. Підіть в магазин, купіть одноразові рукавиці, купіть пакет для мусора, ну чи там в супермаркеті, там двадцять гривень, добре, п'ятдесят гривень це коштує, це невеликі гроші. Вийдіть в парк, поприбирайте мусор і тихенько викиньте. І нікому не кажіть про це. Дивіться, сонце світить, воно ж не кричить: я, я сонце, я велике сонце, я всім сяю. Ні, воно просто сяє. І вам, як душа, вам потрібно вчитися сяяти. Розумієте, дивіться, творчість. От, е, в мене на Ютубі от є плейлист, от, називається Е, як він називається? Зараз. <laughs> Гороскопи відомих людей. Я спеціально буду туди ставити гороскопи відомих людей. От можете зайти, там буде зараз перші два відео, які я вже виставив. От Кеті Перрі. От як вона досягла цього успіху. Творчість. Це жінка, в якої сорок шість з половиною мільйонів підписників. Як? Звідки? Розумієте, яка в неї велика душа? Розумієте, скільки там любові? сорок шість мільйонів – це як Україна і Греція, дві країни разом взяти. Ну, в Україні по, там, по статистиці зараз тридцять п'ять мільйонів. Розумієте? Вона може сяяти, тому її творчість вона запалює іншим. Розумієте? Коли ви хочете щось робити, щось творити для інших, тоді це включається. Відповідно, у вас включиться що? Оптимізм. А коли ви сидите, ой, я нічого не хочу. Не хочете? Не хочете? Так само, дивіться, розумієте, це проблема, яка там, знаєте, вдячність. Ну так а за що дякувати? Ну от зараз в Україні почалось вимкнення світла. Супер. Як світла нема, всі там починають бочки катати на ДТЕК. Супер. Коли світло є, хто з вас подякував ДТЕК за те, що світло є? Хто? Знаєте, що зробіть? Подивіться якісь фільми, там тисяча сімдесят, ну, там тисяча шістсотий, тисяча сімсотий, тисяча вісімсоті роки. Коли цього всього нічого не було. Люди цілий рік працювали в полі, в городі, щось робили, розумієте, для того, щоб просто поїсти і щось вдягнутися. Ми зараз прийшли, речі зняли, кинули в машинку, кнопку нажали, дістали, дві хвилини розвішали. Все. У нас все прання займає три хвилини. Навіть менше. І все повністю, навіть якщо з сушкою там машинка, добре, з одної там, з, з машинки в сушку перекинули, чи не є машинка з сушкою відразу. Розумієте? Це все прання. Раніше було інакше. Чоловік працював в полі, приніс додому їсти, жінка приготувала. От, поки попрала там чоловікові речі, два рази попрала речі, сама вспотіла, вже її треба речі прати. Супер. <laughs> Діти тому раніше бігали голі, щоб не випачкались. Розумієте? Ми не цінуємо цього, ми не бачимо. Прокачувати на рівні душі – це дуже важливо. Ви не думайте те, що розумієте, що ви там, ну кажу, на фізиці це почали робити. Дивіться, ці всі речі, наприклад, фізичне навантаження. От є моменти, коли от треба реально просто заставити себе встати і почати прокачувати, займатися спортом. Так, воно допомагає прокачати е, е, елемент вогню. Так, і він наше тіло прокачує, наша свідомість змінюється. Но е, найперше, що потрібно вчитися, усвідомлювати себе, що я душа, мені тимчасово видали це тіло. Да, у мене якісь дурниці були, і з цим потрібно щось робити. Фізичне навантаження, воно до якогось рівня допомагає, далі ви впираєтесь, нічого не вийде. Я вам пропоную, чому я детально це все розжовую. Коли ви йдете зверху, я душа, і в мене є фізичне тіло, ну, це буде інше зовсім. Ви в цьому випадку можете досягти набагато більшого. Розумієте? Тоді ви зможете розігнатись, тоді все буде зовсім по-інакшому. Тому що якщо ви, розумієте, як Якщо ви фізику піднімаєте, але на рівень душі не йдете, затик буде. Ви просто будете робити, робити, в якийсь момент ви просто падаєте, лежите, дивитесь в потолок, не розумієте для чого. Почніть з іншої сторони. Я душа. Окей, що душа хоче? Служити іншим. От дивіться, я поставив собі задачу яку. От розумієте, я можу писати відео, ну, щоб виставляти, щоб заробити гроші. Це одна історія. У мене стоїть питання. Кожне відео, яке я записую, Господь, я хочу служити тобі, і щоб кожне моє відео було чимось корисне, щоб людина подивилася це відео і щось для себе взяла і змогла змінити своє життя. Якщо є Господь, це Батько наш Небесний, і його діти будуть задоволені, то Господь мною буде задоволений. Це є моє усвідомлення на сьогоднішній день того, що я є душа. Розумієте? Відповідно, з цього, що я роблю? Я ставлю свої цілі, в мене є якісь бажання, в мене з'являються люди, партнери, з ким ми працюємо. Я можу радуватися кожному моменту цього життя. Відповідно, я завжди проявляю якийсь творчий момент. Розумієте, у мене є талант актора. От я тут, бачите, там всякі тут фокуси проявляю, да? Тобто, ну, такі от моменти. Ну, тобто це є цей момент, де я свою творчість можу проявляти. Розумієте? Ну, от, <clears throat> спорт, заняття спортом, розумієте? От мені треба багато працювати, ну, от я багато часу сижу. І для того, щоб я міг нормально працювати, мені треба хоча б кожен день годину відходити в парк, розумієте, фізику свою треба ганяти. Для того, щоб я міг ефективно працювати. Тоді це складається. А якщо я такий встав, я маю йти в парк гуляти, я не піду, я не хочу, мені лень. Зранку просипатися для чого? Ти просто лежиш, ти спиш, тобі плівать на всіх, на все. Не хочу я підніматися. Розумієте? Коли ми на рівні чуттів стараємося їх задовольнити, не вийде. Йдіть з позиції душі. Я душа, я хочу служити Господу. Повірте, що тоді і ваш інтелект, і ваш розум, вони включаються. Плюс в цьому випадку ви також зможете задовольнити свої чуття. Давайте проясню. На інтимних стосунках. Коли є чоловік-жінка, вони лягають разом в ліжко. Коли ви йдете, в, навіть, навіть, кажу, приклад в, в інтимі, як це виглядає? Коли ви е, ну, пробуєте отримати задоволення, мені зроби задоволення, нічого доброго не вийде. Коли ви йдете в те, щоб задовольнити свого партнера, це зовсім інше. Повірте, ви своє задоволення отримаєте. Це буде зовсім інше. Навіть в цьому питанні, розумієте? І це в роботі, це всюди проявляється. Коли ви готові щось робити, віддавати, світити іншим, тоді це буде зовсім інше. Тобто душа, вона що хоче робити? Світити, сяяти, віддавати, щось робити для інших. Душа від цього отримає задоволення. Тоді і ви, і Бог, і на рівні душі ви задоволені. Тоді ваш інтелект, розум, ваші чуття, все задіються, і ви отримаєте повне задоволення. Розумієте? Тоді буде все добре. Так, підсумок по відео. Вчимося служити іншим. Усвідомте те, що ви душа.
Далі. Ваша душа сьогодні, в даний момент, вона має одне тіло, прийде час, ви тіло зміните. Но якщо ви навчилися на рівні душі служити та віддавати, немає різниці, яке ваше тіло, ви в будь-якому випадку завжди будете отримувати щастя і радість. І це все пов'язано у нас з сонцем у ведичній астрології. Сонце, воно світить, воно сяє. Знайдіть, як, кому, чим ви можете сяяти, тоді ви прокачаєтесь, ви тоді будете радісні, щасливі і все у вас буде добре. В коментарях напишіть, будь ласка, що корисно ви взяли для себе з цього відео. Діліться обов'язково цим відео з вашими друзями, хто десь застряг та хоче бути щасливим. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.